Вітаю, світлі душі, на огляді гарячого тижня листопада. Так, я не помилилася. Так складаються планети, що і в листопаді є гарячі тижні. До речі, погода на вулиці зараз ще досить тепла, і аспекти наші гарячі співпадають, градус досить такий високий. Мене звуть Світлана, канал Solar Power UA. Це канал про астрологію. Якщо ви вперше на нашому каналі, запрошую вас приєднуватись сюди, в нашу спільноту і поширювати її між своїми друзями, близькими. Тут я ділюся астрологічними порадами, тобто астрологія така на ізі, легко, доступно, як її можна використовувати в повсякденному житті. Намагаюся це пояснити простою людською мовою, зрозумілою. А також тут є практичні моменти для медитацій і пропрацювання своїх проблем, які виникають у кожної людини психологічні на протязі нашого життя. Ви можете звертатися в особисте повідомлення для персональних консультацій, а я починаю огляд тижня. Отже, гарячий тиждень. Чому так? Тому що на цьому тижні у нас відбувається декілька таких гарячих моментів. Перше, Марс, гаряча планета, 4 листопада входить в знак Стрільця. І входячи в знак Стрільця, вона одразу утворює декілька аспектів. Тригон з Нептуном, протистояння з Ураном і секстиль з Плутоном. Про що це? Це про те, що це різні енергії. От взагалі, наскільки вони можливі різні, да? То такі, ну, так вони <laughs> максимально різні, да? Максимально різні стихії. Марс в Стрільцях – це про відкриття, про ідею, про філософію. Це як філософія, якась така енергія віри, це рух вперед, усвідомлений. Я говорила, що в нас є там Овен, да, і Марс в Овні, він агресивна дія. А тут це як ідея, та як поширення якоїсь світлої думки. Відразу він у нас тут, оскільки він діє тут з вірою, да, показує свої ідеї, правду, несе як мандрівник, як стрілець. І тут він сіткається з різними стихіями. Тригон з Нептуном, вода з огнем. І тут буде активуватись Такий ніжний аспект листопада про віру, творчість, уяву, про бажання комусь допомагати. А в цей час одночасно він утворює опозицію з Ураном. Марс в вогняній стихії знаходиться, Уран знаходиться в стихії повітря, і це вибух. Марс рухається вперед, а Уран – це несподіванки. І ми розуміємо, що це може бути там як про нові технологічні відкриття. Якщо ви не слухали огляд листопада, я там говорю, не слухай, я отут поставлю, я вже говорила про це. Тут можливі прориви в сфері IT, можливий бунт якоїсь проти якоїсь системи, це можливі прориви в інформації, а можливо, навпаки, конфлікти в соцмережах, можлива якась ну, фальшива, неправдива інформація. Це теж таки може бути. Енергії надмірно, бо тут наближається повня. І ще у нас є один аспект, я його назву магічним. Чому? Бо тут Марс поєднується з Плутоном. І тут у нас буде про перетворення, да, про нових лідерів, про нові ідеї, про технології майбутнього. Для кожного з вас ви можете пропрацювати свої ревнощі, силу. Ці три аспекти, вони утворюють такий, я б сказала, унікальний трикутник енергії, де Нептун дає оцю віру, як надихає, да? Уран допомагає розірвати всі свої зв'язки, кайдани, щось а Плутон додає внутрішньої напруги. І ця енергія буде відчуватись на будь-якому рівні, навіть там в магазині, на прогулянці з своїми там тваринками, да, ви будете відчувати цей прилив енергії. Вона може бути як в плюсі, так і в мінусі, ви розумієте, да? Тобто не кидатись, відчувати, реалізовувати як ці сили на навчання, бо саме зараз класно щось починати, якесь навчання. Там ще з днями тижня так співпадає, що там 14-й місячний день починається, да, тиждень, і цей день добре закладати фундаменти навчання.
Менше енергії, там, якихось навантажень, будемо казати, в спортзалі, щоб не травмуватися. От, і особливо приділяйте увагу своїй підсвідомості, записуйте свої сни, бо на цьому тижні вам можуть приходити підказки долі в ваших снах. Отже, тепер у нас хочу зробити огляд іще нашої повні, яка буде підсилювати цей градус. Чому? Бо повня проходить на таку вісь тілець Скорпіон. До речі, її назвали суперповнею. Чому? Тому що місяць дуже-дуже близько. Я в минулому огляді повні говорила, та була повня, да, суперповня, а це ще буде найбільша. Вона виглядає найбільшою, яскравішою там на скількись відсотків. І пік цієї повні у нас буде 5 числа в день, але відчувати ми будемо дійсно його і 4, і 5, і ще трошечки 6. Вісь тілець Скорпіон, про що це? Про, я б так сказала, про земну магію. Тілець – це його надихає Венера. А Венера, вона просить уповільнитись, відчути опору, ґрунт під ногами і чесно відповісти на питання, що для мене має справжню ціну. Бо слово ціна, вартість, оцінка – це ключові моменти цього знаку. Вони і люди, які народжені під цим знаком, і так впливає цей знак на будь-які там планети, місяць, що туди заходить в його коридор, да? Впливає як зручність. Тобто баланс земної насолоди. А протилежне сонце у нас в Скорпіоні, те, яке каже, ну, приглянься глибше, да? Переглянь свої бажання глибше. Отже, на теми, які виходять на цю повню, це перше – гроші, звісно, ресурси. Обов'язково, бо тілець про фінанси. В цей момент можна що класно робити? Можна позбавлятися, зробити собі такий чек-лист, да, щоб позбавитись від того, що вам заважає діяти, подивитися, в чому ваш плюс, да, і де ви можете заробляти речі, що вам дає ресурс, і де у вас є звички, які вам, можливо, якісь афірмації пропрацювати, блокіровки з каналом грошей, да, забрати якісь страхи, фінансові обмеження. Тобто тут важливо це зробити в фінансах, у вашому комфорті, тобто ваша територія, де ви знаходитесь, робота, будинок, можливо, ви зараз на відстані нема, тобто у вас там, ну, не своє житло, але треба зробити в тому місці, де ви знаходитесь, собі утворити ось ці земні радощі. Хтось приймає там ванну з молоком, а хтось там собі маленький душик чи тазик там з водичкою, кого, ну, в різні, я ж розумію, що люди, які слухають мене, знаходяться абсолютно в різних умовах. Від тих, хто, ну, <laughs> я не буду поглиблюватись. Отже, знайдіть той момент, який вас зробить ресурсним, і щоб ви для себе змогли підняти в цей день свою цінність, позбавитись синдрому самозванця, як я кажу, коли людина себе недооцінює, проявити себе, ну, відчути на собі оці, <clears throat> перепрошую, трошки хворію, відчути на собі оці земні радощі і закріпити оце відчуття цей день. Можливо, якщо голос мій не просяде, я складу практику до цього дня. Якщо голос просяде, практику не створю, то ви можете використовувати практику балансу, яка є на моєму каналі, я її сюди прикріплю, і вона досить класно тут може відпрацювати. А ми з вами будемо берегти мій голос і будемо повертатися знову до огляду тижня. Ще хочу сказати, що в нас на цьому тижні із важливих аспектів. Так, п'яте. Звісно, наш улюбленець Меркурій. <clears throat> Меркурій, ми знаємо, що він знаходиться зараз, перейшов до знаку Стрільця, і він тут себе активно почуває. Він тут в своїй тарільці, тут у нього забагато всяких справ, але у Меркурія на цьому тижні починається ретроградний рух.
Це буде говоритися про те, що рішення якісь справи буде сповільнюватися, факти нам придеться перевіряти і на всяк випадок, враховуючи динаміку, з якою знаходиться Меркурій, динаміку знака Стрільця, то ми повинні мати завжди план Б і план С, бо перегляд рішень в цей час, ну, дуже-дуже імовірний. Перевіряти всі свої документи, які ви підписуєте, роботи, які ви здаєте. Можливо, буде час перегляду попередніх умов, бо тут Меркурій про ідеали і про щось велике, а ці ідеали трошечки будуть не співпадати з подіями в вашому житті. Так може бути, що такі пробуксовки будуть. А я зараз переходжу до опису тижня, до перегляду тижня. Понеділок у нас 3 листопада, 14-й місячний день, 13-й місячний день до опівдня, і після 15 години буде 14-й місячний день. Про 13-й місячний день я говорила, що в минулому огляді це день колесо прялка, і знак буде Овна, і він досить енергійний. В цей день дуже добре займатися очищенням. Цей день сприяє накопиченню інформації, і якщо ви якісь свої навчальні цикли закладаєте в цей день, дуже класно, бо вони будуть результативними. А ось після цього, після 15 години, починається 14-й місячний день, енергія Овну залишається далі, а 14-й місячний день він буде про початок нових справ, про інформацію, про те, що ну, як він іде, називається як заклик і труба, тобто він буде про виклики долі, які про нові справи, про цей день класно закладати багато якихось фундаментів, проєктів, щось робити. Все, що ви будете починати в ці дні, воно буде, ну, досить результативне. Враховуючи енергію Овна, яка зараз надмірна, то це все може вдаватися. Єдине, що треба не так поспішати, як в Овні, бо Овен завжди не думає про якийсь час, Овен це дуже швидко плине, але можна начати і не вистачить тої енергії, да? Тобто треба або навпаки довести цю справу до кінця, бо енергії Овна може на це не вистачити в майбутньому. Але закладати справи в цей день або якісь процеси, ну, дуже класно.
В часи, в дні Овна треба користуватися цією енергією, не лежати там не з телефоном, з планшетом, з комп'ютером, а використовувати цю енергію на те, щоб реалізовуватись. В ці дні життя прискорюється, стає більш активним, а наші планети в Овен же подовжуються у нас і на вівторок. Отже, а там пам'ятайте про трикутник енергії, який я вам казала, вибуховий з'являються на початку відео. Таким чином, ось цей 14-й день і Овен у нас буде до 15 години вівторка, а після 15 години вівторка починається 15-й місячний день, і чуть пізніше знак перейде буде тілець. 15-й місячний день досить імпульсивний. Це день повні. Це день, коли вважаються найбільші спокуси для душі. Отже, назва цього дня так і відповідає, що це шакал. Отже, шакали – це день спокус для душі. Ми знаємо, що в повню вся енергія надмірно збільшується. Врятовує нас цю повні, що енергія знаходиться, місяць знаходиться в тільцю, і він більш-менш балансує нашу енергію. Про цю суперповню я вам розповіла на початку відео. Отже, в 15-й місячний день ми не починаємо якихось справ. Треба в цей день більш намагатися сповільнитися. От, для організму це взагалі такий небезпечний період, бо тут, є загострення якихось захворювань в бізнесу можна буде дуже багато надмірної цієї енергії. Отже, треба використовувати її, знаєте, як обережно, як я вже казала, не робити якихось нових справ, а завершувати і більш такими мирними шляхами. А після 16 години буде 16-й місячний день. Повня буде йти на зменшення, бо починається новий день метелик. Метелик, голуб, день рівноваги. І цей день після повні треба відновити свій баланс і свій ресурс. Ну, звісно, я вже не рекламую, я просто кажу, що це класна практика балансу, яка є в мене на каналі. От, і я пропоную вам її зробити, можливо, вам вона зайде. Бо при цих надмірних енергіях, які будуть, треба хоч якось треба буде себе утримати.
Четвер у нас пройде від ось цим днем метелик-голуб, тобто більш легко, з енергією в тільці. Ви можете будь-які справи в цей день вдалі, ви можете робити будь-що, немає ніяких обмежень. З четверга вечора починається 17-й місячний день, і місяць перейде в знак Близнюки. А ось тут починаються вже розваги і відпочинок. Бо 17-й місячний день – це знак виноградної лози, дзеркало і лотос. В ці дні дуже класно, а тут у нас ще енергія близнюків, комунікація виходить на перший план комунікації, бо енергія лози в ці дні як винні фестивалі, да, тобто зустрічі з родними, з близькими. Емоцій дуже багато, класно проводити зустрічі, інтерв'ю, якісь записувати подкасти, курси, прогулянки, романтика. Ну, це дні йдуть обміну енергією. Зеркало тут буде як символ внутрішнього відображення, і ви будете, як ваші внутрішні речі будуть виходити назовні, будете бачити, як все це, от що ви несете в цей світ, да, яка проєкція йде від вас, то ви отримуєте. Якщо ви несете добру, світлу енергію в ці дні, ви стільки ж її отримуєте, да, буде віддзеркалювання. І навпаки, якщо йде темна злість, то і повертається, звісно, тінь. А така енергія буде до п'ятниці, до кінця дня, а з 17 години починається п'ятниці, починається 18-й місячний день з місяцем в Близнюках. І ось тут буде дзеркало інше. Тут буде мавпа і дзеркало. Тут ми будемо не віддзеркалювати, а дивитися на свою тінь, усвідомлювати свою тінь. Тобто все, що буде вас надмірно тригерити в оточенні, те все буде в надмірності у вас. І якщо попередній день був про радість і любов, то цей день буде про чесність і розпізнавання. І ще раз повторюю, що все, що вас тригерить, дратує в інших, це підсвічена енергія, те, що ви не сприймали в собі, те, що у вас в надмірності. Не шукайте ворогів зовні, бо сьогодні світ лише повторює ваші думки і вашу істоту на те, що у вас є. Завдання цього дня не осуджувати, а спостерігати. День спокійний, уважний, завдяки близнюкам досить балансуючий. І він протримається аж до неділі, до самого вечора. І о 19 годині почнеться 20-й місячний день.
Так, я не збилася. 18-й місячний день, так. А 19-й місячний день у нас буде тривати вечір суботи і неділю. Так. І 19-й місячний день буде з місяцем в раку. 19-й місячний день Орел. Орел з місяцем в раку – це коли ви можете побачити своє минуле в вигляді спогадів. До вас можуть повертатися фідбеками якісь ваші старі ситуації, для того, щоб ви могли їх іще раз попрацювати, закрити, можливо, пробачити, а можливо, повернути. Ну, у кого як по-своєму. Цей день буде сильно підсилюватись інтуїція. Символ 19-го місячного дня павук. Пам'ятаєте про цю павутину, але павук і сітка, ми можемо заплестись, а можемо вийти з цього навпаки. Це день, коли Всесвіт вас перевіряє, залишаєтесь ви після тих дзеркал в світлі, чи світ вже чи самі заплетаєтесь у цю павутину, щоб ви... Павук – це як, ну, не тільки пастка, а ви й ткач. Ми є ну, ткачами своєї долі, своїми думками, своїми словами, емоціями ми плетемо свою долю. Отже, в цей день треба це усвідомлювати. Так, і це буде день продовжуватись до неділі вечора. І з неділі вечора, 20-й місячний день, це буде у нас Орел. Орел, духовна енергія прозріння. Так, Орел і рак у нас тут так залишається ще рак. День, оскільки рак – це ну, серце, затишок, душа дому. Рак – це все, що нас тримає в теплі, в спогаді, це очищення, це як зв'язок з нашою материнською лінією. Так, це момент, коли ми відчуваємо життя. І орел при цьому буде полегшувати цю енергію раку, і буде день, начебто ви будете бачити все з висоти. Ось це коріння материнське буде вас підсилювати, родові зв'язки вас будуть підсилювати. І, знаєте, як хто піднявся над бурею, він бачить її серце і не боїться вітру. От і в цей день ви можете, як орел, піднятися наверх над своїми подіями, подивитися побачити все з висоти і усвідомити причини і наслідки. Взагалі наше життя – це не просто про те, що там, ну, про якісь побутові речі, да, а про сенс, про події, про ті знання, які ми отримуємо, про ті знаки долі, які ми отримуємо. І цей день для цього, неділя вечір, і для цього він і підходить. З такою енергією ви зайдете в наступний понеділок. Тобто наступний тиждень буде стартувати з такого не зовсім робочого настрою, да, а буде більш інтуїтивним починатись ось так. Отже, він буде починатись як день, тиждень, да? Що як починається понеділок, так починається і тиждень. Отже, наступний тиждень буде починатися з дня великої мудрості, душевного тепла, спокою, ясності і розуміння, що після того, як ви це усвідомили, приходить спокій. Якщо у вас вийшли якісь емоції, сльози, після цього приходить ясність. Якщо ми усвідомлюємо свої страхи, то приходить віра. І цей день, і наступний тиждень буде для того, щоб заспокоїти своє серце, побачити свій шлях і відчути любов у кожній дрібниці. І просто сказати «я вдячний» або «я вдячна». А зараз я вдячна за те, що ви підтримуєте мій канал, знаходитесь з нами. І бажаю вам мирного неба, в першу чергу, здоров'я, без вірусів, як у мене, заспокоєння в серці і відчувати любов у кожній дрібниці. І кожен день мати можливість подякувати Всесвіту за те, що ви є. Я вдячна.